Пішов з життя український рок-музикант Андрій Яценко, відомий як Дизель. Лідеру гурту Green Grey було лише 55 років. Що стало причиною раптової смерті, розповім за мить, а ви підпишіться. За словами колег по сцені, музикант помер внаслідок зупинки серця. Про таке розповів звукорежисер гурту Богдан Пилипенко. У соцмережах фанати оплакують раптову смерть кумира. Андрій Яценко свого часу започаткував рок-гурт Green Grey. Він же здобув першу в історії незалежної України нагороду MTV Europe Music Award. Нині гурт тільки-но почав відроджуватися після багаторічної творчої паузи. У 2023 році колектив повернувся на сцену з оновленим україномовним репертуаром та організував всеукраїнський благодійний тур з назвою «Як ти?». Попри це, були часи, коли колектив неодноразово фігурував у мовних скандалах через захист російськомовних артистів і навіть створення руху «Наше право» у Криму 2005 році. Через прихильність артиста до Росії у 2021 році Green Grey залишився поза офіційним концертом до Дня Незалежності. Однак після початку повномасштабки позиція гурту змінилася. Сам Андрій виставив усе майно на аукціон заради ЗСУ. Цікаво те, що артист вступив до лав територіальної оборони. Він служив у підрозділі протиповітряної оборони. Відомо, що вже 24 жовтня в Green Grey був запланований черговий концертний тур великими містами України. Співчуття друзям та близьким Андрія. А які ваші улюблені пісні гурту Green Grey? Напишіть про це в коментарях.